Бля, ну ви реально вірите, що він, типу, прямо трахається? От Поплавський прям, прям.
Да. Да, чувак. І я вважаю, що- і я вважаю, я вважаю, що це.
Це, це, та це, та він пиздить, він як, як дев'ятикласник.
Я, ні, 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 чувак, я вважаю, що це його неправилі...
Він приходить, бля, в мене було десять сексів вчора.
Не... Та це його проблема, а не, типу, його плюс. Типу, він, от того, що у нього стоїть пісюн, от того він не такий Поплавський. Типу, він от, він нічого не робить, щоб він у нього стояв пісюн.
У нас є тільки один варіант це перевірити.
От у нього стоїть, і, на жаль, на жаль, у нього стоїть пісюн. І тому він Поплавський такий, який він є. Отак якось сталося. Варенички, сало, от воно повпливало на те, що у нього йому дев'яносто тисяч років, і у нього стоїть пісюн до сих пор.
Та людина з'явилась навколо пісюна.
Йому сімдесят п'ять, до речі.
Скільки?
Спочатку пісюн
сімдесят п'ять років.
А, ні, сімдесят п'ять це нормально.
з'явився, а потім виріс на ньому Поплавський.
Просто подивись. Ну подивись на цю фотографію. Цьому місту потрібен Йобр, е, Поплавський.
Бля, дуже сумні дівчата на фоні.
Та, блядь, а...
Що ми перетворили твоє літературне шоу, пане Дмитро?
Це не літературне шоу, давайте так.
Та як людина старається, блядь, тобі про стилістичну цінність розповідає, а ми тут, блядь, він педофіл!